Вітання.
Ну, майже півтора роки нам говорили про те, що декларації якби будуть наражати посадовців на небезпеку, але чи знову не будуть говорити про це суспільству, чи все-таки, на вашу думку, проголосують у другому читанні і, відповідно, вже підпишуть законопроєкт?
Насправді, ухвалення цього другого законопроекту є дуже успішним і дуже наближає до відновлення декларування, бо, нагадаю, це вже другий законопроект. Перший з них був вісімдесят сімдесят один, ініційований Давидом Арахамією, який майже дев'ять місяців лежав без руху, хоча вже комітетом рекомендовано до прийняття, і він був найбільш кращим. Він відновлював, по суті, до первісного стану, до повномасштабного вторгнення з окремими моментами для військовослужбовців. Другий законопроект, який був більш небезпечніший, він був розроблений Міністерством юстиції. Насправді, бажання другого законопроекту було захистити максимально, навіть повиключати певні категорії осіб від декларування. Ну і третій, який на сьогодні вже проголосований в першому читанні, підтримали триста голосів, це найбільш компромісніший варіант, власне, між тим, що було. Насправді він не такий ідеальний, як хочуть громадські організації, як хочуть громадяни. Він не повністю нас повертає до того декларування і зображення публічного реєстру декларацій статків до моменту повномасштабного вторгнення, але він найбільш компромісніший, враховуються певні заходи безпеки. Зокрема, наприклад, ми не побачимо там прізвище, ім'я родичів, кому належить, наприклад, майно у власності, яким декларанти користуються. От, там, наприклад, все ж таки прибирається умова про декларування станом на тридцять перше грудня, які ця, ця підстава ускладнює роботу правоохоронним органам про притягнення до відповідальності. Але, ну, загалом, і враховуючи на всю ситуацію і небажання депутатів, і знаючи, що відбувається в парламенті, це виходить найбільш компромісніший варіант. І знову-таки, нас ще чекає друге читання, і саме після другого читання ми можемо побачити, як і дуже багато норм негативних, які можуть ще пошкодити декларування, так ми можемо побачити навпаки якісь здобутки, які ми як громадськість намагатимемося відновити до тих втрачених моментів, які були до моменту повномасштабного вторгнення.
Порядок подання електронних декларацій буде дещо особливим для військових, і прошу розказати вас безпосередньо про це.
Військовим не потрібно зараз думати, переживати за декларування, незважаючи на те, чи вони є взагалі військовослужбовцями, чи вони їх там мобілізували, і вони ще прив'язані до основного місця роботи, тому військових залишається задача так захищати наш суверенітет і не хвилюватися за декларування. Їхня обов'язок з'явиться тоді, коли вони будуть повернуті на основне місце роботи, коли там закінчиться воєнний стан і протягом дев'яноста днів прийдеться повернути декла... подати свої декларації. Тому для військових зробили максимально зручні виключення, яким не потрібно на даний момент подавати декларації. Всі інші змушені будуть протягом дев'яноста днів з дня оприлюднення документу, набрання чинності цього законопроекту, змушені будуть подати за всі пропущені два роки. Я нагадаю, за двадцять перший ті, хто не подав, за двадцять другий ті, хто не подав свої декларації. І я думаю, що і ключове це буде відновлення перевірок НАЗК. Бо на сьогодні Національне агентство з питань запобігання корупції залишається, по суті, без рук, бо воно не може перевіряти, добровільна є подача, відповідно, ніхто з чиновників не несе відповідальність. І ці останні обшуки, затримання керівників Т С К, ну, ми практично центри, центрів укомплектування, ми бачимо, якраз є і наслідком відсутності відкритого реєстру і подання декларації, за що не декларуються топ-посадовці і, відповідно, мають збагачення, ну, не, не працює запобігання корупції в державі без від, відновлення електронного декларування, без відкритого реєстру.
Автор законопроєкту Давид Арахамія каже, що його дещо переписали, ну і безпосередньо ми з вами про це вже зазначили, але і зазначив те, що був знайшли якийсь компроміс, от з ким дійшли ось такого якогось порозуміння і безпосередньо у чому він полягає?
Справа в тому, що той законопроект, який фактично відновлює до моменту повномасштабного вторгнення, лишає те декларування, яке було на двадцять перший рік, його не хотіли підтримувати майже жодна політична сила, будучи в парламенті. Керівники політичних фракцій навідріз відмовлялися і повідомляли, що їхня фракція не буде голосувати за це повне відновлення. Хоча я погоджуюся з головою антикорупційного комітету Анастасією Радіно, яка щойно в ефірі заявляла про те, що ну, безпосередньо всі ж домовлялися на умови подання повної декларації. Чому ви боїтеся? А бояться, бо ми вже бачили активні журналістські розслідування по діючих народних депутатів, знову-таки, незалежності від політичної партії, про те, що їх виявляють майно, виявляють автівки дорогі, нерухомість за кордоном, І розуміючи, яку репутацію може завдати відновлення електронного декларування, компромісу не було. Але так як є вимоги Міжнародного валютного фонду, я нагадаю, що вже міжнародні партнери почали включ... і включили цю вимогу про відновлення електронного декларування, надання Україні міжнародної допомоги, і це стало, в принципі, із такою ключовою стороною, чого повернулося до цього питання. І ми повернулися вже з дискусом, вже шукати, по суті, компроміси, в тому числі політичні компроміси, коли були деякі норми послаблені, деякі норми, ну, об'єктивно, певні норми навіть покращені, чи яких не вистачало в попередніх законах. І, відповідно, ми маємо компромісний законопроект, на який назбирав триста голосів. Це означає, що парламент готовий відновлювати. Вони розуміють, що без відновлення електронного декларування ми не отримаємо там чергової допомоги міжнародної і, по суті, заворушило цей процес. І я думаю, що дуже скоро, дуже швидко ми отримаємо і проголосований проект в другому читанні.
Ви вже почали говорити за Міжнародний валютний фонд, і якщо говорити про те, чому для них настільки важливо, аби наші посадовці все-таки показували свої статки?
Насправді, останні корупційні скандали пов'язані з тими ж самими яйцями по сімнадцять гривень від Міноборони, яскраво демонструють, що все ж таки корупція через війну вона не зникла. Корупція вона надалі продовжує існувати, і е, якщо ми не будемо боротися з нею, ми знов будемо там підвищуватись в рейтингу країн, корумпованих країн у світі. І це є проблемою, в тому числі довіри міжнародних партнерів інших країн про надання Україні допомоги, зброї та інших коштів на підтримку діяльності держави. І, власне, вимоги в боротьбі з корупцією, зокрема проведення судової реформи, відновлення електронному декларуванні – це одні із ключових, які на сьогодні продовжують наші міжнародні партнери наголошувати і включати всі в міжнародні договори, вимоги про надання наступної грошової допомоги. І, відповідно, без відновлення електронного декларування вони побачили, коли була вимога в п'ятнадцятому році про запровадження електронного декларування, про створення Національного агентства з питань запобігання корупції і інших антикорупційних органів, таких як НАБУ, САП, ВАКС, АРМА, вони побачили, що за цей короткий проміжок часу ми бачимо вже результат. Ну, ми бачимо посадки і загалом провадження проти топ-посадовців, які свого часу до тринадцятого року були недоторканними. Вони побачили прогрес боротьби України з корупцією, хоч, можливо, на місці пересічного громадяна всі це мало відчувають, але насправді ми вже маємо доволі великий прогрес в цьому. І коли у зв'язку з повномасштабним вторгненням ми змусили на, змушені на паузу зупинити певні, в тому числі антикорупційні закони, в тому числі подання електронних декларацій, ми побачили, що ми себе знов повертаємо на декілька кроків назад, і всі ті напрацювання за останні там п'ять-сім років до повномасштабного вторгнення, ми їх нівелюємо. І міжнародні партнери, розуміючи цю небезпеку, почали знов вимагати в Україні проведення боротьби з корупцією, проведення антикорупційних реформ. І насправді це дуже позитивно. Я сподіваюся, що це і відчують громадяни також.